дев'ятнадцятого числа вперше в місті відбудеться е, культурно-спортивний мистецький захід, який ми всі спільно назвали його «Ярмарок дитячого дозвілля». Мета цього заходу, який проводить спільно ті управління, ті структурні підрозділи міської ради, які були озвучені, це пропаганда здорового способу життя, пропаганда наших позашкільних навчальних закладів, які ми маємо в нашому місті, презентація їх як центрів дозвілля, центрів перебування наших дітей в позаурочний, позашкільний час.
На цьому ярмарку буде і брати участь Чернівецька обласна дитячо-юнацька спортивна школа «Інваспорт», де можна буде навіть для дітей з фізичними обмеженими можливостями також записатися.
Буде представлений такий специфічний, можна сказати, не, не заклад, гурток, центр, який працює при Центрі соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді. Це клуб для батьків, які виховують дітей з особливими потребами. Він називається «Паросток».
На ярмарку візьмуть участь підприємці, суб'єкти господарювання, які реалізують різного роду спортивні товари, інвентар, одяг, взуття, також набори для дитячої творчості, канцелярське приладдя, велосипеди. Дітки зможуть зіграти в міні-гольф, морський більярд, також отримати консультацію від професійних тренерів фітнес-клубів.
На ярмарці талантів ми хочемо презентувати широко музичний вид мистецтва. Це наші музичні школи представлятимуть майстер-класи по різних інструментах, а також художня школа презентуватиме, надаватиме діткам можливість попробувати себе у малюванні.